Чи можна пропрацювати все життя відверто посередньою нянею, померти в будинку престарілих, при цьому маючи улюблене хобі, яке могло принести щонайменше півмільйона доларів? У 2007 році колекціонер Джон Малуф придбав на аукціоні коробку з негативами, не підозрюючи, що в них понад 150 тисяч унікальних світлин. Він зрозумів, що натрапив на справжній скарб і почав досліджувати загадкову історію їхньої авторки. Вітаю вас! Це шосте відео із серії про відомих фотографинь. І сьогодні ми поговоримо про загадкову Вівіан Майер. Вівіан була замкнутою людиною, нічого не викидала, накопичувала в своїй кімнаті тонни старих газет. Вона часто змінювала роботу і місце проживання. Деякі її роботодавці згадували, що вона могла бути різкою, потайливою і була схильна до підозрілості. Вівіан використовувала вигадані імена, приховувала багато деталей про своє життя, але за зовнішністю такої собі трохи не в собі, дивної та різкуватої жінки ховалася неймовірно талановита, уважна та закохана у фотографію мисткиня. Вівіан залишила глибокі та емоційні кадри, портрети пересічних людей, вуличні сцени Нью-Йорка та Чикаго. Вона наче бачила душу людей і звертала увагу на важливі деталі, які вислизнуть від уваги більшості людей. Окрім вуличної фотографії, Вівіан створила багато автопортретів. Вони стали способом її самовираження і відображають її загадкову натуру. За життя Вівіан ніколи не публікувала своїх фотографій і не прагнула визнання. Майже всі, хто знав її особисто, навіть не здогадувалися про її талант. Вона була дуже приватною людиною і ніколи не демонструвала своїх робіт. І лише після смерті Вівіан стала однією з найзагадковіших постатей фотографії ХХ століття. Якби Вівіан Майер наважилася показати свої світлини, її життя, можливо, було б зовсім іншим. Можливо, і ні, адже для успіху завжди потрібно більше, ніж лише талант. А ви як гадаєте?